Вітаю вас, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео це для кожного, бо так або інакше кожна людина має відношення до податків. І ось це відео буде наголошувати про цю тему податків, а точніше про проблему податків. Бо комітет з питань економічного розвитку провів круглий стіл. Переваги та недоліки різних систем оподаткування. І за цим столом зібралися понад п'ятдесят представників. Це депутати, урядовці, бізнес і експерти. Стосовно експертів я б сказав би дуже багато, але дуже скажу тезисно і коротко. Там, де з'являються експерти, там ще більше проблем. Бо експерт – це той термін, який має взагалі бути прибраний. Бо від них немає жодної користі, від цих експертів. Але так вже повелося в Україні, залишається, що завжди на круглі столи запрошують оцих експертів, але в результаті нічого там не вирішується. І ось тема оцього круглого столу. Як змінити податки в Україні так, щоб бізнес не тікав, а працював? Бо є проблема, бізнес біжить або йде у тінь, бо високі дуже податки. І ось на цьому круглому столі вони обговорили, як же це зробити так, щоб податки були справедливими. І щоб бізнес працював і сплачував податки. Що ж сказали на цьому круглому столі? Податки в Україні занадто високі і непрозорі. Малий та середній бізнес платить більше, ніж витримує. А всі ви знаєте, що малий та середній бізнес – це основа економіки. Спрощена система, рятівний круг, але її хочуть згорнути. Під виглядом євродирективів нам можуть нав'язати модель, яка не підходить Україні у воєнний час. Замість стимулів репресивна система, а це штрафи, перевірки, відповідно страх. Страх взагалі займатися підприємницькою діяльністю. Бізнес іде у тінь, бо інакше вижити не може. А чому? Тому що завищені податки. Ось і все. І ось вони зібрались на цьому круглому столі, щоб вирішити оце питання, оцю проблему, що робити.